Президент Зеленський видав указ про присвоєння Залужному звання Героя України. Ну, це, мабуть, саме заслужене звання Героя України взагалі в історії сучасної України. Але чому він на це пішов? Взагалі виглядає це як бажання зігрітися в лучах, в променях слави Залужного. Ну, зовсім немає позитивних відгуків про цей указ про відсторонення Залужного. Народ весь вахує, грубо кажучи. От, звичайно, логічно було оцю фотографію опублікувати, яку вони опублікували, де Зеленський дякує Залужному і Залужний посміхається. Ну і логічно після цього ще й указ про присвоєння йому Героя України. Ну, мовляв, ми ж не проти Залужного, ми так перестановочки робимо. Але сама ця спроба примазатись вже запізніла, вона про щось да свідчить. Свідчить про те, що, як на мене, не особисте було головним мотивом. Так, ревнощі політичні, побоювання, що Залужний вже став більш популярним і стане політично важчим за Зеленського, що він відбере в нього президентське крісло на наступних виборах, а то ще й до виборів, чого доброго. Це все могло мати місце, безумовно, мало місце. Але мені здається, ну, якби там була така ненависть, як до Порошенка, то, ну, яка і значною мірою, я так допускаю, і є цим двигуном оцих всіх кримінальних справ, переслідувань і так далі. От, якби там була до Залужного така ненависть, то, ну, точно би героя не присвоїли б йому. Я думаю, що це все-таки свідчення того, що не особисте було головним двигуном, а все-таки на нашого президента натисли. Неважко здогадатися, хто. Неважко здогадатися, кому Залужний став як кістка поперек горла.